Вітаю, друзі! Сьогодні на уроці ми поговоримо про міфи. Узнаємо, що таке міф. З давніх часів люди намагалися означити своє місце у світі і пояснити його. І для цього вони використовували різні засоби. Наприклад, малювали малюнки на стінах печер. Це були перші твори живопису первісного, твори мистецтва. Іноді вирізблювали з дерева або кісток якісь фігурки, або з глини лепили. Тобто теж хотіли розказати про себе. Іноді самовиражалися за допомогою рухів, пісень, танців. Це теж була така спроба означити своє місце у світі і пояснити те, що в ньому відбувається. То були перші мистецькі твори. Так виник живопис, танці, музика, театр. А що ж література? В якому вигляді існувала література у давніх людей? Справа в тому, що давні люди були дуже схожі на дітей-чомучок. Вони постійно ставили собі питання: чому? Чому, наприклад, в небі світить сонце? Звідки воно взялося? Чому настає день? Чому падає сніг, дощ? Чому буває зима і літо? Звідки все взялося у світі? Так багато питань, а джерел інформації обмаль. І от для того, щоб обмінюватися інформацією і пояснити світ, вони вигадують міфи. Вони вважають, що всім правлять боги, герої або якісь надприродні істоти. Занотуйте у своєму зошиті. Міф від грецького переклад слово, переказ, звістка. Це розповідь, у якій явища природи або реальні події творчо переосмислені колективною первісною свідомістю давніх людей, як пояснення світу та втілення уявлень про нього. Міфи передавалися із уст в уста, вони існували в усній формі. Недарма ж це слово означає чутка, звістка, розповідь.
Передавалися усно і розповідали про виникнення світу і людства, про природні явища, про рух планет і плин часу, про буття людини, про богів і героїв, які всім і керують, а людина підкорюється або вступає в боротьбу. Так виникли цілі цикли міфів. Наприклад, в давньому Єгипті ціла галерея така богів. Ра – бог сонця, Маат – богиня істини, Тот – бог мудрості, Амон – бог творець. В Індії три основних верховні божества, які правлять світом. Вони зображені у вигляді людей з чотирма руками. Це означає чотири сторони світу – Брахма, Вішну і Шива. Занотуйте у зошиті. Від слова «міф» з'явилося слово «міфологія». Це сукупність міфів і наука, завданням якої є їх вивчення. В міфах особливі образи, міфологічні. Це образи богів, героїв, природних явищ, які постають як утілення уявлень давніх людей про світ. Міф має деякі спільні ознаки з казкою і легендою, які невеликий обсяг, розповідна епічна форма, колективний автор, існування в різних варіантах, наявність фантастичних елементів, олюднення явищ природи і використання гіперболізації, тобто перебільшення. Чим же міф відрізняється від казки? Основа міфу – реальні події, явища природи. Казка – це вигадка, тобто міф пояснює явища природи, а казка їх вигадує. Казка розважає і повчає, в ній є мораль, а міф пояснює світ, передає інформацію про те, як все влаштовано. У давнину міфам вірили свято, думали, що вони правда є, а казку завжди сприймали як вигадку, як витвір фантазії.
Міф зображує життя у складності, неподільності, а казка зображує боротьбу добра і зла, і добро завжди перемагає. У міфах діють міфологічні персонажі, боги, герої, дивовижні істоти. А у казках переважно такі звичайні люди, яких зустрічаються, тварини, речі, які наділені чарівними властивостями. Зробимо висновки. Міфи відображали уявлення людей про світ. Давні люди не сприймали їх як вигадку, а свято вірили в існування богів і героїв, неймовірних істот, які всім керують. Міфи засновані на досвіді і спостереженні. Міфи олюднюють природу і явища, тому що люди тісно пов'язували себе з природою, були частиною природи. В міфах люди поетизували природу і життя, тому міфи можна вважати першими творами мистецтва. Бажаю вам теж познайомитися з цими творами. Дякую за увагу!